Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Нікольчка, привіт! Привіт!
Привет.
Так, і сьогодні у нас буде з вами заняття сенсорно-пізнавального розвитку. А погляньте, хто сьогодні до нас завітав. Це дівчинка Наталка і її зайчик. Бачите, який гарненький зайчик в неї є. Давайте привітаємось з ними. Давай?
Да.
Гляньте, можна помахати ручкою?
Я хочу. М.
Що ти хочеш? Кулачком?
Мгм.
Давай кулачком, отак мені так тук кулачком. Можна отак, да? Двома кулачками так тук-тук-тук кулачки. Супер. А я пропоную показати клас. З наших кулачків утворюється клас. Два пальчики, так?
Я.
Два таких класа, так? Щоб у нас сьогодні був гарний настрій.
Я буду хотеть.
І ще привіт помахаємо. Давай, привіт, привіт, привіт. Полінка з нами приєднується так, вона трошки ще соромиться, вона без камери буде поки працювати. Що іще? І обнімашки.
А детка.
Сердечко обнімашки. Давай. А ну отак себе міцно-міцно отак обіймемо. Ось так. А можна тата обійняти, він поруч сидить, щоб йому не так... Тата, маму можна обійняти, так? Щоб їм не так було сумно. Ні? Не хоче тата? Ну, добре. Так, тоді продовжимо і послухаємо, що ж нам хоче розповісти Наталка, так? Ось вони купили з зайчиком, бачиш, тканину на столі ось лежить шматки тканини, рулони такі. Вони хочуть пошити собі шарфики, бо вже осінь, уже на вулиці стає холодніше, так? І вони вирішили підготуватися завчасно і пошити шарфики. Вони обрали два кольори собі. Так, ось вони зараз.
Я
Поглянь. Два кольори.
Это.
Червоний та синій смужечки вони такі відрізали.
Да.
Так, але вони не знають, однакової вони довжини чи різної. А щоб дізнатися,
Лайки.
вони різні, так? Одна довша смужечка, так, а інша коротка. А ну давай, знаєш, як треба порівняти, щоб дізнатися? Ось поглянь.
Е.
Червоненько так накласти на синю смужечку. І ми бачимо, що червона коротша за синю, так? А нам треба, щоб вони стали однаковими. Для цього нам треба взяти що?
Ножицы.
Ножниці, правильно. І наші ножнички ось так чик-чик-чик і відріжуть. Оп, бач, і відрізали шматочок тканини. І тепер у нас тканина різної форми чи однакова за довжиною?
Монахи.
Тепер вони однакові стали, правильно. І ось з цієї тканини, з цих однакових відрізків, у них вийшло два ось таких гарних шарфика. Бачиш? Наталка взяла собі ось такий червоненький, а зайчику дістався синенький. Які гарні шарфики, так?
Да. Динамики, динамики.
Так. А зараз Наталка запросила нас до себе на огород із зайчиком.
Динамика. Ну, не боится.
Що?
Чуть-чуть.
Що ти хотіла, Нікольчка?
Чуть-чуть.
Не, не розумію, що хоче Ніколь.
Да. Чуть-чуть.
Зайчик маленький.
А, маленький дуже зайчик став.
Да.
Ну, щоб все влізло, всі картинки влізли на екран, зайчик трошки далі сів, і він вийшов трошки меншим.
Увидеть себе дома.
Хай сидить дома?
Да. Зайчик крутой.
Ну, зрозуміло. Так, Нікольчка, поглянь.
Зайчик, зайчик крутой, зайчик.
У нас, давай продовжимо. У нас є дві грядки. Ось поглянь, більша грядка, довша, так? І маленька, коротша грядка. І на цій грядці ми будемо розміщати з тобою. Що це таке?
А куда?
Капусточка з'явилась, а це що таке?
А кока?
Морква. А ну скажи мені, чого більше, капусти чи моркви?
Зайчики и окна.
Моркви більше, так? Бо капустинка, скільки капустинок?
А зайчики не
Одна. Зайчики люблять, так? Моркву і капусту.
Нет.
Ні? А я думала, люблять зайчики. Поглянь, у нас капусточка одна, так? А моркви в нас багато.
Ням-ням-ням-ням-ням. А я я
<laughs>
Пусту.
Так, капусточку любимо. Нікольчка, а ну ось поглянь. Ми капустинку розмістимо на маленькій грядочці, бо вона одна. А моркву де ми розрісти- розмістимо на якій грядці?
Тарики.
На великій, на довгій, так?
Де зверху?
Бо моркви багато, вона на маленьку не вміститься, так?
Зверху, правильно.
Нет.
Так, отже, капуста в нас на довгій грядці чи на короткій?
На короткий чи на довгий?
Молодцы.
А? Капуста на довгий чи на короткий? На короткий, да? Подивись.
Да.
Так, на короткій. А морква на короткій чи на довгій?
А что? Я не Большая. Да.
Велика, так, довга грядка, бо моркви багато.
Я не бачу.
Так?
Я не бачу вот тут.
Так, молодці, дівчатка.
Що ти там?
А зараз Наталка пропонує нам трішки розім'ятися з вами.
Де там є?
Кто это?
Давайте вставай своїх стільчиків.
Мальчик и девочка.
Погляньте, перша наша вправа. А ну давайте такі виростем, виростем, як дерева, потягнулись, потягнулись, як високі дерева. Так до ручками потягнулись, потягнулись до гори. Давай, Нікусь, давай, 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 так сильно, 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 щоб високими вирости, так? Стати великі такі гарні дітки. А тепер нахилились, присіли до травички, стали маленькі-маленькі, як травичка. А ну так, ось так присіли, присіли, молодці. Так. А тепер погляньте, е, вітер хитає дерева. Ось погляньте, як він хитає. А ну давайте й ми отак потягнемось. Ось так, отак, як дівчинка. Вітер хитає дерево, і ми отак за деревом нахиляємось. Ось так, на... Давай, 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 давай. Ось так. І в другу сторону. Супер. Так, а зараз давайте перетворимось на пташечок. І отак, як пташечки, полетимо, полетимо, полетіли, полетіли. Ось так полетіли, полетіли, полетіли.
Багато?
Супер.
Я не могу бачить. Я не лукички, я луки.
Молодці, маля. Нема чого.
Вона не може літати, у неї нема крилишок, у неї руки.
А, ну, звичайно, ми ж люди, ми ж не пташки, так?
Ні.
Так, але ми можемо уявити, що ми пташечки, як, як пташечки, да? Ми ж вміємо уявляти.
Так. Добре, а зараз Наталка пропонує нам пограти. Ми трішки розім'ялись. Ніколечка, сідай.
Сідай.
Сідай зручненько. І Наталка пропонує нам пограти в гру, яка називається «Один чи багато». Коли на екрані буде з'являтися один предмет,
Я бабочку.
М'ячиком.
уважно, коли один предмет, ми будемо клювати в долоні.
Я бабочку.
Ніколічка, ти чуєш мене, Ніколь?
Долоньки плескай.
Ось так, плескати. А коли їх буде предметів багато, ось як грушок, ми будемо тупотіти ніжками, отак туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп.
Да.
Вмієте ніжками тупотіти?
Ну,
Або можна так по столику ручками отак постукати, отак тук-тук-тук-тук. А ну давайте спробуємо зараз. Подивіться, ось перша картинка. Скільки в нас предметів? Один чи багато?
долоньки плескай.
Машинка в нас одна, тому ми будемо плескати в долоні. Нікусь, давай спробуємо. Давай так, поплескаємо. Ось так. А ну, дивіться уважно. Наступна картинка. У нас жабка одна чи багато?
Скільки?
Багато, так їх? Тому ми тупаємо ніжками або так по столику туп-туп-туп-туп-туп-туп стукаємо.
Багато. Скільки? Два.
Ну, жабка ж не одна, їх три, тут багато. Добре. Подивіться, наступна картинка. Їжачок один чи їх багато?
Один. Один.
Один. Тому ми що робимо? Плескаємо в долоньки. Так, а ну не дивимось наступна картинка. Ой, на один листочок чи багато?
Листки.
Там.
Що ми робимо?
Там.
Тупаємо ніжками, так? Туп-туп-туп-туп ніжками. Можна так по столику долоньками отак постукать. Ось так.
Вот так.
Так, а ну моркви в нас одна чи багато?
Дивись.
Багато. Значить, що ми робимо? По столику тупаємо, так?
Пием.
Так. А ну дивіться, наступна картинка. Конячка одна чи багато? Одна. Що ми робимо? Ми поплескаємо в долоньки, так?
Так, а ну дивіться наступна картинка. Що це у нас таке? А ну підказуйте мені, що це?
Она будет
Гарбуз, він один, правильно. Значить, що нам треба робити? Плескати в долоньки. Ось так, молодець. Так, і наступна картинка. Що це таке?
на яблоком.
А скільки яблучок?
Салатом.
Багато, значить, що ми робимо?
Перчик.
Топаємо ніжками. Туп-туп-туп-туп-туп-туп.
Это там чуть-чуть.
Ось так. Супер! Молодці, малята. Ви дуже гарно впорались з завданням. А ну, давайте пригадаємо, хто сьогодні до нас завітав у гості?
Зайчик. Зайка.
Зайчик і...
Хто ще?
Птичка.
і дівчинка, так? Дівчинка Наталка, так? А що вони собі сьогодні хотіли зробити?
Так, меня?
Шарфики, так?
Да.
Ану, скажіть мені, якого кольору шарфик зо- зробив собі зайчик?
Синий, красный и синий. И, и красные зайчики.
Синій у зайчика. А червоний у дівчинки, у Наталки, так?
А я думаю, красный
Ти думала, щоб красний був у зайчика?
дом.
Ну, давай ми щас... Ми з тобою потім поміняємо, добре?
Да.
Все, домовились. Так. А з чого вони робили свої шарфики? З тканини, так?
Да.
Так. А що треба зробити з тканиною, з відрізами, щоб шматочки стали однаковими? Треба прикласти, так, червону тканину до синьої. І що зробити?
Нет, не дать.
І відрізати треба правильно. Так. А що ми садили сьогодні на грядках з вами? Давайте пригадаємо на маленьких.
Не
Ми садили капусту, так?
І далі
На маленьку грядку. Правильно? Так. А на велику що ми садили? На довгу.
на пути.
Маленькі капусти чи
На грядку що ж залишало? Що?
Великі пути.
Що було? Морква, правильно.
морква на довгу, а капусту коротку.
На квапу. Имена пяти.
Пластилін, да.
Так, дівчатка, молодці, ви гарно працювали. Ми добре з вами порухались сьогодні, та нам час уже завершувати наше заняття. Будемо прощатись, дівчатка, з вами до завтра.
Пока.
Вже пока, пока.
Пока-пока!
Пока.
Пока-пока.
А
Пока-пока. Помаши.
я моя мама.
Я всех
Помаши. Пока.
Пока! Я дякую вам за роботу.
Помахала. До побачення.
До побачення, до завтра.
Дякую.
Ой, нет.